Так, поки їдемо, я вам розкажу. От чим ця мафія підкуповує? Чому от стільки разів переграю і я не кидаю цю гру? Мафія, вона дарує надію, розумієте? Надію, от ви, отак, от програйте, вас бивають кожен раз, але Воно якби на межі розумієте? Ви програєте на межі, і ви думаєте, о, зараз я десь там щось по іншому зіграю, по іншому проїду і так далі. І я пройду цю місію. І оця от надія, ви хочете знову і знову це все робити, пробувати щось інше, наприклад, у гонці. От десь не пройшов перший, раз другий, третій. Ви думаєте, ага. Отам, десь є заскриптовані тачки, десь вони там на першому, на другому колі ламаються. Тобто ви піднімаєтесь вище і вище. Але як зробити ще краще, як пройти перше коло, наприклад, там п'ятим, четвертим. Думайте, в якому повороті їх обходити, де краще пригальмовувати, де розганятися. От стосовно гонки, що я хотів би вам ще сказати, то мені не сподобалось, що нас посадили за кермо, і ще ми з останнього місця мотивували це тим, що ти ці от хлопці Морело зламали руку, чи ногу, чи голову, чи щось, ще там якусь частину тіла нашого водія. І тепер я маю сідати за кермо, бо я, типу, найкращий водій, і все таке. Я не проти сідати за кермо. Але коли нам сказали. Ну, коли я спитав, чому не можна виробити того водія з Європи найкращого, і тоді б ми виграли гонку. Вони сказали, типу, це буде так явно. Там ж багато людей поставили. А те, що Морело зробили, це нормально взагалі було. Це нормально. Вони зламали нашого водія. І ніхто якби ні про що не здогадався. Ми стартували останнім. Оце ще не зрозуміло. Ми стартували на останньому місці. Ну, ви або ця гонка не може бути просто так. Ви або проведіть кваліфікацію перед гонкою і хто там швидше, хто з якого місця стартує, як в нормальних автоперегонах. Ну або якось знаєте що, ну якось розіграєте так, що. Той якби водій не те, що йому там розбили щось або зламали, а той водій потрапив в аварію зробити так, що він потрапив в аварію в кваліфікації, розбив тачку там і все, тачку трошки полагодили, але він щось зламав. І це логічніше. Він зламав, він не може сідати за кермо, він там в лікарні чи десь, що... І ми стартуємо з останніми, що логічно, він не проїхав своє кваліфікаційне коло, і він ми стартуємо останніми. Ну це ж логічно, правда? Ну напишіть думку в коментарях.